Ми з вами вспоминали, що в одному із сіл, коли в совєтське время ходили гіпнотизери по селам і вказували фокуси, так в одному клубі люди в залі сидять, виходить гіпнотизер на сцену, подивився на них, захватив їх у гіпноз і сказав: «Спасайтеся, повний клуб води». І то люди всхопилися в страхові, почали піднімати плаття, вода, кругом вода. І вдруг двоє людей сказали: «А що ви кричите? Ніякої води у клубі не є. Що ви, люди, що з вами ся стало?» Еті двоє удивлялися, но могли догадатися, що остальна публіка в клубі була вже загіпнотизована і робила, подчинялася командам, і виділа то, чого не було в реальності, но вірили. Вот вам общественное мнение, это гіпноз над людьми, котрий формує неку інформацію, котра не відповідає дійсності. І гіпнотизер приказав тих двох людей вивести вон із приміщення. А вияснилося, ті двоє ходили до церкви, активні християни, котрі до того ще й часу сповідалися і причащалися, і їх ні ворожки, ні гадалки, ні екстрасенси, ні гіпноз не бере. Вот почому і нині гіпноз цього світа не бере українських православних християн, точніше православних християн Української православної церкви канонічної, де блаженніший митрополит Онуфрій. А раз нас не бере гіпноз, ми не поддаємося маніпуляціям, скажімо, примітивним, прямо самим низьким і ужасним, ненауковим, то ясно, що такі люди должны бути або удалені з приміщення, як тих двоє, або об'явлені кого? Ворогами, а значить, їх треба або заборонити, но головне є закрити їм уста, щоб нич не сміли говорити, коли дадуть команду «вода в приміщенню», то всі загіпнотизовані будуть піднімати ноги. А вони, православні, можуть сказати: неправда, води ніякої не є. Но коли вони будуть вне закона, вони мусять мовчати. Будучи одіті во всеоружие Божие, і туй протистати ворожкам, гадалкам, екстрасенсам, гіпнотизерам і так називаємому лживому общественному мнению, держася мнення євангельського, а у вічності в'єдно з усіми святими, котрі держалися євангельського мнення, зможемо й ми, по милості Божией, наслідувати Царство Божоє. Амінь.